Про перспективи прийняття нового українського кошторису на наступний рік дізнаємося у Володимира Ланового, доктора економічних наук і голови Центру ринкових реформ. Він з нами на зв'язку. Пане Володимир, я вас вітаю.
Добрий ранок.
А, значить, в принципі, у нас вже є певні оновлення у о, податковій базі, від якої, в принципі, і залежить прийняття бюджету. Можна сказати, що варіант дійсно компромісний. Наскільки уряд іде, виходить на поступки Верховній Раді для того, щоб цього компромісу досягти? І чи не може це привести до не дуже приємних наслідків, коли запитання будуть виникати уже у Ем Ве Еф до української влади щодо е, компромісності?
Звичайно, ключовим для М В Ф є питання дефіциту бюджету. Дефіцит бюджету дуже великий, закладений цей дефіцит самим урядом, і зменшення ставок податків в такому режимі, як зараз відбувається, коли немає підготовленості, коли баланси ще не зведені, не підраховані, і інші обставини можуть спричиняти певну, певний хаос, скажімо, в податковій системі. Чому ж за нашим законодавством зобов'язані змінювати податки за півроку до початку бюджетного року. Тому ми зараз бачимо революційний порив. Він дуже потрібний. Він потрібний для всіх учасників економічного життя, і громадян, споживачів, і бізнесменів, і так далі. А, але наскільки вдало уряд вийде з цієї дуже такої прокрустового ложа, побачимо, тому що ці обставини, пов'язані з зниженням податків, потребують додаткових кредитів для покриття певних диспропорцій.
Угу.
Це перше, перше, і по-друге, це зменшення видатків. Наскільки вдало зможуть вийти з цієї ситуації, побачимо. Головне, щоб нас не чекала історія п'ятнадцятого року, коли такі дірки закривалися інфляцією.
Угу. Саме про інфляцію цікаво. Вона планується на рівні дванадцять відсотків, здається, так? І наскільки Національний банк тут зможе все-таки понамагатися не повторити цей темп дуже швидкої інфляції, яка була, власне, цього року?
Ну, уряд тут виступає піонером першим. Він вже заявив, що буде друкувати облігації більше ніж на сто мільярдів гривень. Знову ж це збільшує державний борг. Це вже і так за п'ятнадцятий рік у нас Зріс державний борг в півтора рази. Таких темпів ніколи не було. Якщо далі ми будемо такими ж темпами збільшувати зобов'язання держави і покривати її кредитами, і в тому числі кредитами з внутрішнього ринку, а внутрішній ринок в грошовому відношенні поповнюється ресурсами Національного банку, тобто друкуванням пустих папірців, зведенням гривні до такого стану, то це не дуже приємна перспектива. В принципі, повторення п'ятнадцятого року – це такий крах буде для економіки, що страшно.
Угу. Я ще зазначу, що в кулуарах Верховної Ради народні депутати, от зокрема Вікторія Сюмар, сказала, що можна сказати, що бюджет зараз не можуть прийняти в Раді ще й тому, що не зовсім самі депутати розуміють, яким чином будуть формуватися саме надходження до цього бюджету, тобто це частина доходів. Що не зрозуміло народним депутатам, як усунути непорозуміння між Кабінетом міністрів і парламентом?
Ну, розумієте, зростання доходів, яке має компенсувати от зниження ставок податків, воно пов'язано з активністю в економіці. Мають зрости виробництво, інвестиції, кредити, процентні ставки мають бути доступними і так далі. Сам бюджет не вирішить проблем, він тільки є передумовою для того, щоб економіка зростала або економіка падала. От в п'ятнадцятому році ми маємо негативний вплив урядової політики на всю економіку, і це ми знаємо по своїх власних гаманцях.
Угу.
Так от, наскільки уряд і парламент розуміють і зрозуміють, яким чином допомогти економіці піднятися і дати і доходи бюджету, і доходи громадянам, от ключове питання. Поки що такий, цей уряд не дав відповіді на подібні проблеми, і ми, на жаль, маємо втрати. Думаю, що навколо цього і йде розмова. Чи зможе парламент, уряд прийняти такі підходи, застосувати такі механізми, які дадуть змогу зростати виробництву, створювати робочі місця?
Угу. Угу.
Ключове питання.
І все-таки, якщо парламент буде блокувати урядові ініціативи, що стосується бюджету, а яка ситуація буде з відносинами з ем ве еф, чи припинять фінансування в найгіршому варіанті розвитку подій?
Ну, по-перше, та колізія, яка виникла, що депутати самі практично доробляють бюджет, говорить про недовіру до уряду як такого. Уряд, який не зміг подати прийнятний варіант бюджету, показує свою непрацездатність і невідповідність. От тому і виникає наступне запитання, яким чином задовольнити вимоги Міжнародного валютного фонду, для якого А от фінансова стабільність України, по-перше, накопичення валюти і уряд, який політично стабільний, а не такий, що буде мінятися кожні там шість місяців. Це ключове питання. Не будуть вони працювати, звичайно, з країною, в якій немає певної політичної стабільності. Між усіма цими проблемами треба знайти оптимальне рішення, пройти між крапельками, домовитись, знайти підходи, запевнити і так далі. В тому числі гарант Конституції має сказати своє слово і запропонувати такий шлях, щоб ми пройшли твердо і не підсковзнулися.